Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам вторинний вал на трактори МТЗ. Вони представлені у нас в трьох варіантах. Перший варіант — це йде виробництво Ромни. Ось такий має вигляд. Це перший варіант. Другий варіант — виробництво Китай. Це дорожня карта фірма, думаю, всім знайома. Всі маркування. Це другий варіант. Ну і третій варіант, звісно, виробництво Беларусь оригінальний. Відправити можемо вам цей вал та взагалі інший товар по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Бачите номера телефонів на екрані, можете звернутися до цих перевізників на рахунок доставки у вашу країну. Молдова Сергій вам допоможе довести запчастини. Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Е, якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Також він буде вказаний у коментарях закріплених. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.